Чи існує життя після фейсліфтингу? Оновлена Honda H R-V каже, що так. Дизайнери Honda помітно переробили зовнішній вигляд свого відомого кросоверу і цим повністю змінили сприйняття автівки. Не знаю, як ви, а я завжди бачу в автівках Honda лиця суворих самураїв. І ось у попередніх моделях Honda H R-V також був присутній той самий похмурий самурайський вид. Але після оновлення, завдяки іншій решітці радіатора, новому бамперу та фарам, я бачу самурая спокійного та розсудливого. Не впевнений, що усім фанатам марки таке оновлення прийдеться до смаку, але, можливо, привабить нових фанатів. Бо це дійсно щось незвичне від конструкторів японського бренду. Що ще нового у Honda H R-V, яка, до речі, на японському ринку називається Honda Vezel? У оновленій версії встановлений захисний пластиковий обвіс та високопрофільні шини на шістнадцяти або вісімнадцятидюймових дисках. А також у оновленому модельному ряді з'явилася модель, яка претендує на звання реального позашляховика. Вона має у назві приставку Hunt Package і відрізняється водостійким салоном, а також рейлами для багажнику на даху. Інших змін майже немає. Ну, можна згадати ще додавання опції адаптивного круїз-контролю із режимом для заторів і все. Щодо двигуна, то маємо вже знайомий нам чудовий гібрид E H E V, який вже добре показав себе у попередніх генераціях автівки. Ця установка складається з ста тридцяти одного сильного електромотора і полуторалітрового бензинового двигуна. І у звичайній поїздці, де електромотор відповідає за рух на невеличкій швидкості, а бензиновий двигун на швидкості великій, трата пального виходить десь чотири цілих дві десятих літра на сто кілометрів. Це вражає. Як і раніше, в наявності версії з переднім та повним приводом. Я гадаю, що цей реліз сподобається фанатам, бо для тих, кому подобається все ж таки більше старий дизайн, залишаються попередні покоління Honda H R-V. А от хто прагне чогось новенького, більш такого спокійного в деталях, в рисах, то от можна придбати собі таку Honda, яка виглядає дійсно якось інакше, ніж виглядали Honda H R-V раніше. А що ви скажете про практику фейсліфтингу і, зокрема, про оновлення Honda H R-V цього року? Вам подобається? Пишіть, будь ласка, у коментарях, нам дуже цікаво почитати вашу думку, а також підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки і залишайтеся з нами, бо ми саме позитивне співтовариство людей, які закохані у автівки.
Який електрокар найшвидший? Якщо ви гадаєте, що відповідь на це питання – це Tesla, то ви здивуєтесь. Прототип нещодавно анонсованого Porsche Taycan Turbo G T вже побив рекорд швидкості серед електричних седанів. І це гарний привід розказати вам про цю автівку, яка була представлена нещодавно. Ну і ще трохи пофілософствувати про місце бренду Tesla в історії. Почнемо з головного. Porsche Taycan Turbo G T – це така гоночна версія Porsche Taycan Turbo. Від базової моделі вона відрізняється, по-перше, полегшеним корпусом, який зроблений здебільшого з карбону та великим антикрилом. Також саме модель G T доступна у шести ярких кольорах, з яких два унікальні і розроблені саме під цю автівку. Це Violet Sky Metallic та Light Blue Metallic. Дуже витончені кольори. Також автівці трохи переробили фари і бампер, але ми не будемо зупинятися на цьому, переходимо до більш важливих відмінностей. Оскільки Porsche Taycan Turbo G T розрахований на шалені перегони, в салон встановлені спеціальні карбонові сидіння у формі ковша або спортивні регульовані сидіння, в залежності від комплектації. Саме такі конструкції сидінь допомагають водію та його хоробрим пасажирам з комфортом переносити швидкісні перенавантаження. Ще відмітимо спеціальну магнітну підвіску, відмітимо ще двадцятиоднодюймові диски на колесах, які покращують вентиляцію гальмових дисків, і також відмічаємо карбон-керамічні гальми. І, як ви бачите, слово карбон у цьому відео зустрічається досить часто, і не дарма. Використовуючи цей матеріал замість заліза, конструктори змогли полегшити загальну вагу Porsche Taycan Turbo G T майже на сімдесят п'ять кілограмів, якщо ми порівнюємо з звичайною версією цієї автівки. Це допомогло автомобілю стати рекордсменом, але, звісно, основна складова успіху – це двигун. Двигун Porsche Taycan Turbo G T має потужність одна тисяча дев'яносто дві кінських сили і одна тисяча триста тридцять ньютон-метрів крутного моменту. До сотні автівка розганяється за дві цілих дві десятих секунди, якщо ми говоримо про максимальну комплектацію. Максимальна швидкість триста п'ять кілометрів на годину. Вау! Який же рекорд поставив Porsche Taycan Turbo G T? Він за сім хвилин і сім секунд подолав північну петлю траси Нюрбургрінг. Цим самим він випередив Tesla Model S Plaid на сімнадцять цілих шість десятих секунди, а також він випередив на двадцять шість секунд Taycan Turbo S. Рекорд поки що не зарахований, бо поставив його прототип, а серійний Porsche Taycan Turbo G T поки що лише збирає попередні замовлення.
І його ціна, до речі, починається від ста тридцяти шести тисяч доларів США. Але в мене особисто немає сумнівів в тому, що рекорд буде підтверджено, коли модель піде у серію. І що мені стосовно усього цього приходить на думку? Безумовно, компанія Tesla зробила самотужки увесь ринок електрокарів. Бо саме Tesla зробила їх модними та показала, як мають відрізнятися електрички від бензинових авто. Але цей новостворений ринок Tesla самотужки не витримує. Інші компанії вже навчилися робити якісні, модні, круті електрокари і тепер забирають у Tesla популярність і продажі. Буде дуже цікаво подивитись, чим закінчиться ця боротьба, якщо вона закінчиться взагалі. На цьому у нас все, але мені дуже хотілося би почитати у коментарях, який автомобільний бренд у вас найулюбленіший. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво, тільки, ну, я попрошу без хейту. Усі марки автівок по-своєму якось класні. От мені, наприклад, до речі, подобаються італіянські ланчі. Як на мене, це найвродливіші автівки з усіх взагалі у світі. Хоча, ну, я признаю, що у якихось аспектах це можуть бути дуже неідеальні авто. То що подобається вам? Розказуйте. От що дійсно вміє Ілон Маск, так це створювати шоу з будь-якої події, яка пов'язана з ним або його бізнесом. Навіть якщо нічого особливого не відбулося, старина Ілон завжди знає, як заповнити собою газетні передовиці. І, звичайно, електромобілі Tesla не виключення. Приводом до цього аналітичного відео якраз таки став новий ролик про усім відомий електропікап Tesla Cybertruck. У цьому відео Cybertruck робить неймовірне. Він підіймається по майже стрімкому схилу по вузькій ущелині Hell's Gate, що розташована в пустелі Мохаве. Пікап підіймався вгору під кутом до сорока п'яти градусів без якихось помітних проблем. І це дійсно круте досягнення для автівки. Але є інший сумнів. Чи достатньо цього подвігу, щоб вважати Tesla Cybertruck вдалою моделлю? Чи дійсно цей футуристичний монстр настільки гарний, наскільки стверджує могутня піар-імперія Ілона Маска? Чи взагалі ми дивимося у вірному напрямку? І я зараз не буду робити акцент на тому, що у двадцять першому році електричний пікап Rivian ар один T вже підкорив цю ущелину. Ну, це все одно значне досягнення, там, один молодець, два молодці, ну, справа в дещо іншому. Продажі Tesla Cybertruck почалися наприкінці минулого року, тобто нещодавно. Але на Ютубі вже з'явилося відео з цією автівкою, яка застрягла у снігу, і її витаскує пікап конкуруючого Форду. Є в цьому неабияка іронія, згодні? А ось ще один Cybertruck, який застряг у багнюці. Дивно, що це попадає у новини американських телекомпаній.
Мабуть, в США дійсно створився якийсь божевільний культ Тесли і самого Ілона Маска. Якби у нас Таврія застряла у багнюці, то ніхто би новини не знімав. Ну, повертаючись до Cybertruck, наші колеги з каналу AutoK зробили більш зважене дослідження. У ньому вони враховують усі переваги Tesla Cybertruck, але все ж таки звертають увагу на недоліки і доводять, що це, ну, не найбільш крутий позашляховик у двадцять четвертому році, ну, скажімо так. Це дуже змістовне та цікаве дослідження. Подивіться його, посилання ми залишимо в опису до відео, воно допоможе вам зрозуміти контекст. А ще я змушений підкреслити, що ми досі не маємо незалежних краш-тестів цієї автівки. Маємо тільки краш-тест, який робила сама Tesla, і, ну, звичайно, там усе добре. І ось на цьому моменті ви, напевно, вже вирішили, що я буду й далі критикувати Tesla Cybertruck. А ні. Я пропоную вам взагалі подивитися на ситуацію під іншим кутом. Як часто виникає потреба поїхати кудись через багнюку чи через якийсь ліс взимку? Наскільки взагалі питання екстремальної прохідності важливо для електромобілю, який у будь-якому випадку критично залежить від станції зарядки. Ви далеко в ліс на ньому ніколи не поїдете, бо ви не можете взяти з собою каністру енергії. Як би ви це могли зробити з бензиновим автомобілем? Немає розетки, немає поїздки. Тобто я маю на увазі, що весь цей галас щодо ущелин, лісів, він трохи штучний. Звичайно, Tesla хоче розхвалити свою модель, щоб усі гадали, що вона найкраща. Але, можливо, в цей раз просто піар-машина Ілона Маска схибила у акцентах. Може, Tesla десь і не може проїхати якусь дуже велику лужу багнюці, але Tesla Cybertruck – це все ще потужний електрокар, який здатний буксувати техніку вагою до п'яти тонн, а у його велетенський кузов можна завантажити одну тисячу сто кілограмів ваги. На одній зарядці він проїжджає десь чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, якщо не використовувати бустер. Тобто це в-, неприхотливий велетенський пікап з дивним, дуже прикольним дизайном. І, як на мене, ці якості важливіші для більшої кількості користувачів, які живуть в місцевості, ну, хоча б з ґрунтовими дорогами. Мені здається, що, ну, інша категорія покупців, в принципі, не подивиться на новий електрокар від Тесли. Тому я зберігаю помірний оптимізм стосовно Tesla Cybertruck. І якщо незалежні краш-тести все ж таки покажуть, що автівка безпечна, то я навіть почну мріяти про такий. Бо кожен хлопчик, навіть вже дуже дорослий, мріє про круту автівку, як в улюблених бойовиках дитинства. Один такий хлопчик створив Tesla Cybertruck, а інший мріє його придбати. Так, це я про себе. Ну, справді, ось цього а, хай-тек шарму у Cybertruck точно не відняти. Неважливо, що у нього там зі снігом чи багнюкою, він крутий. Але це, звісно, моя думка. А що ви думаєте про Tesla Pickup, я сподіваюся прочитати у коментарях.
Пишіть, будь ласка, виражайте свою думку, ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на наш крутий канал про автівки, бо хто вам ще розкаже про автівки з такою любов'ю, як не наш дружній колектив. Залишайтесь з нами. Дякую і до нових зустрічей.